Друзі, привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Так, помідори я попасинкувала, обгорнула. І вже пройшло 2 тижні, як я них обробляла першу, як робила першу обробку. Ось таким препаратом, як Ридоміл Голд. Тут пише через 8-10 днів повторити на томати. Ось тут пише термін очікування 14 діб. Ну що ж, пройшло 2 тижні, друзі, в нас йшли дощі, понаростали нові паростки, є зав'язки вже на крайньому рядочку. І, друзі, треба обробити. Ну, а далі в нас передають жарку температуру, то там може, і я оброблю пізніше, як через 2 тижні. Будемо бачити. Ось так. Зараз я розірву акуратно, всиплю в свій оприскувач. Є в тому оприскувачу 5 літр води. І я, друзі, використаю на ось цей свій невеличкий клаптик землі. Тут в мене є 240 корчів. Вже в нас є, напевно, десь біля 9 години. І я буду, друзі, обробляти. А ви мені будете допомагати, друзі, будете чи ні? Я надіюся, що будете. Так, зараз візьмемо, розбавимо, акуратненько висиплемо, щоб помістилося все в оприскувач, а не поза. О, цей раз, друзі, дуже акуратно в мене вийшло. Тут в нас є 25 грам на 5 літр води. Ось, друзі, ось 5 літрів води. Ну, може, 5,5. То таке. Зараз я гарненько закручу.
Гарненько ось так візьму, розмішаю і розприскаю цих 5 літр на всі свої помідори. Буду оприскувати акуратно. Спочатку пройду так швидше, а тоді, як залишиться, то ще пробіжусь. Будемо ось таким оприскувачем, друзі, будемо запобігати захворювання, таке як фітофтороз. Я завжди, вже, напевно, років 10 користуюсь таким препаратом, ось таким Ридомілом Gold. І я ним задоволена. Я знаю, що є нові препарати, але, друзі, скажу так, не перевіреними не хочеться користуватись. Може, вони дієві, я нічого проти не маю, але я привикла ось таким Ридомілом Gold. Ну що ж, поїхали. Будемо, друзі, обробляти наші з вами помідори. Ось, друзі, в мене два ось таких розпилювачі. І один йде в одну сторону, а другий йде в другу сторону. І виходить, що один йде поверхнево, а другий йде так якби під бік, під кутом. І дуже гарно розпилює по всіх листочках, по стовбурі, по цвітові. Мені дуже подобається. Зараз накачаю і піду далі, друзі.
Друзі, ще лишилась 1 літра. Треба розробити, вона ж потім буде погано. Все, друзі, усім щиро дякую, хто був зі мною, хто дивився моє відео з початку до кінця. Спаси вас, Господи. Усім щиро, щиро дякую. Тихого, мирного усім нам неба, друзі, Божої благодаті усім. Пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.